Всім привіт! Мене звуть Наталя, менеджер туристичної агенції Bingo Tours. Наразі я повернулася з Туреччини з інфотуру і хочу розповісти вам декілька готелів, в яких проживала, і поділитися інформацією про готель, харчування і всі можливі нюанси та плюси і мінуси даних готелів. Отож, розповім про перший готель, в якому я проживала, Sunmelia Beach. Знаходиться він в Сіде. Особливість даного регіону, тобто, якщо ви прилітаєте в Туреччину, приліт в аеропорт Анталія, далі трансфер в регіон Сіде. Він займає по часу орієнтовно дві години, тобто ви повинні знати про такі нюанси. Як для бюджетного відпочинку раджу розглянути даний варіант, особливо в цей час. Всі номери знаходяться в головному корпусі. Стандартні номери з виглядом на море. В кожному номері є міні-бар, поповнення водички, софт-напоїв кожного дня. На рахунок території. Територія досить велика та зелена. По всій території е, ходять півні, співають, тобто птахів дуже багато. Запах квітів неймовірний. На території є великий басейн. Коло басейну знаходиться бар на пляжі, де на роликах офіціанти розносять напої. Також є окрема зона для діток з басейном і аквапарком, і також зона з такими дуже гарними будиночками дитячими вигляду якихось гномів, от такого плану. На рахунок харчування ультра all-inclusive. Тобто перекуси, повноцінні прийоми, прийоми їжі, алкоголь, напої, все включено у вартість.
Смачно?
Е, мені було смачно.
Що смачного ти їла?
Курятина, риба, безліч салатів, макарони, картопля, ну тобто дуже було багато. На рахунок фруктів, от мало, дуже мало. Овочів багато, десертів також багато і смачні. Також на території є п'ять а-ля карт. І на рахунок відвідування, чи безкоштовне, чи платне, одне відвідування на протязі проживання семи днів безкоштовне, все інше за доплату. Алкоголь не імпортний, а місцевий. Тобто різні коктейлі, алкогольні, безалкогольні, це все безкоштовно. Ми були на початку сезону і ще не стільки, настільки було запущено дане це на рахунок розваг і розважальної програми. Тому е, є басейн, гірки, аквапарк, міні-диско для дітей. Тобто розваги все одно є, просто не, не такі активні. Як бюджетний відпочинок однозначно так. Тобто дуже зелена доглянута територія. Е, єдине на рахунок пляжу. Захід піщано-гальковий, але захід не поступовий, а одразу буде Тобто отак. Різкий захід моря буде. Це такий бюджетний е, готель, що інстафото і такі якісь локації, ну це, це не про нього. Тобто бюджетно, гарно, зелений е, пляж, бар на пляжі, е, але на рахунок от такого інстафото ні. Але рекомендую, однозначно рекомендую з дітками. Е, воно на фотографії виглядає, ніби це друга лінія, і завжди так здавалося. Але це одна територія, просто потрібно пройти такою променадною доріжкою до пляжу. І все, і ви на морі. Ну, я пропонувала даний відпочинок на травень місяць, то один плюс одна дитина доросла виходило орієнтовно в районі сорока тисяч гривень. А зараз розповім про другий готель, в якому проживала. Це також регіон Сіде, Dream World Palace. Даний готель знаходиться на другій лінії, і до пляжу курсує шаттл-бас або можна пройтись пішки. На рахунок номерів, номери досить комфортні, великі. Вигляд, правда, не у всіх хороший. В нас був номер з виглядом на озеро. В когось був вигляд на басейн. Але на рахунок того з виглядом басейн, це буде досить шумно, так як ввечері музика, дискотеки, і якщо хтось хоче ввечері відпочити, то краще брати іншу категорію номеру. Територія досить невелика, але на території є величезний аквапарк, як для діток, так і для дорослих. Також є басейн і є басейн для дорослих вісімнадцять плюс, який знаходиться вище, підніматись сходами. Там така релакс-зона, де досить тихо, бар з коктейлями для дорослих. І також є зона з такими лежаками в воді. Тобто ви лежите на лежаках, п'єте коктейль, відпочиваєте, діти не кричать. Ну, такий досить релаксовий відпочинок.
Я ж захотіла туди поїхати, все, мені це подобається. Ми, ми поняли, як з тобою працювати.
От там були дуже вкусні коктейлі. Коли ми приїхали в готель, заповненість даного готелю було на сто відсотків. Е, і ще, даний регіон Сіде рахується, його більше обирають європейці для відпочинку, не росіяни. І в готелі ми не чули жодного росіянина, тобто майже всі були європейці. На рахунок харчування в Dream World Palace, харчування досить якісне, різноманітний вибір страв, е, і досить багато було м'ясних овочів. Тут було досить багато фруктів, хоча в жодному готелі, я, там, де ми проживали, не було такої кількості. Потім десерти, також великий вибір десертів і досить смачно. Харчування в даному готелі all-inclusive. На території є три а-ля карти. Одне відвідування за період проживання безкоштовне. Хто планує відпочинок в готелі з дітками, зверніть увагу на нього. Тут активна анімація, дуже багато гірок було, і для діток окрема така зона. До пляжу шістсот метрів, але можна пройтись пішки, а також курсує шаттл-бас. І є також бар на пляжі. Отож, пляж в даному готелі ідеальний, пологий захід, з дітками просто ідеально. Даний регіон, регіон Сіде, рахується досить комфортним, багато хто виділяє для себе даний регіон для відпочинку з дітьми. Якщо відправляти сім'ю, один дорослий, одна дитина, вартість даного туру буде складати тисячу-тисячу двісті євро, все залежить від сезону. Отож, переходжу до третього готелю Queens Park Goynuk, який знаходиться в Кемері. Готель знаходиться на першій лінії, компактний, зелений, захід в море галька. Готель з активною анімацією, де дуже багато було росіян. Готель не новий, тобто реновації як такої не було. На рахунок номерів досить нормальні, також є з басейн, виглядом на басейн і вигляд на дорогу. Нам от попався такий номер з виглядом на гори, ідеально. Дівчата, які проживали з нами, їм дали з виглядом на басейн. Вони були незадоволені, так як дискотека вечірня була до дванадцятої години, включали пісні і досить некомфортно, особливо хто з дітками. Тому треба звернути на це увагу і при поселенні тоді просити номери з виглядом на гори, а не на басейн. Територія досить доглянута, зелена. Це перша лінія, тобто до пляжу буквально трішечки пару метрів пройтись, досить комфортно. В пакет All-Inclusive входить харчування, сніданки, перекуси, обіди, тобто повноцінне харчування. Єдине, ми не застали майже половину столу, тобто вони не докладали, тобто люди коли з'їли, вони не доносили далі страви. Фруктів не було. І можу сказати, що в кожному готелі, в якому ми жили, цього разу не було фруктів. От в жодному готелі, дуже мало це було. В основному це були тільки яблука. Тобто, якщо раніше це диня, гарбуз, багато-багато фруктів, то тут такого, можливо, це був не сезон, і ми не застали цього, але було досить мало фруктів. Десерти так, є досить великий вибір. Я кажу, що по їжі досить скромно, але однозначно голодним точно не будете.
Три а-ля карта, бар біля басейну, з коктейлями, з снеками, перекусами. Тобто це все є на території. Це все входить у вартість, так. Як на мене, розважальна програма досить активна. Для діток це і випікання піци, безліч ще інших таких розваг, активна анімація, вони малюють, якісь майстер-класи, тобто це все є. На рахунок дорослої анімації також є, я б сказала, дуже активна. До дванадцятої години музика є, тобто після такої анімації, після шоу, потім ще дискотека. На відкритому повітрі, тобто це все відбувається не в закритому закладі, як буває зазвичай, а на відкритому повітрі. Пляж гальковий, тобто захід в море досить некомфортний. Я б радила купувати взуття спеціальне для цього, тому що ну, діткам однозначно буде некомфортно, якщо навіть і дорослим досить так, дискомфорт. Але красивий пляж з виглядом на гори, зелень, ну, тобто ідеальне поєднання. На мою думку, Queens Park Goynuk мені сподобався. Єдине, там дуже багато котів на території в лобі-барі. Тобто, якщо комусь дискомфортно від цих ароматів, то, звичайно, це є мінусом в даному готелі. На кінець розповім вам про готель Fame Residence Lara, який знаходиться в місті Анталія. Значить, в даному готелі є категорії такі номерів: стандарти, family, двохкімнатні і еліт-номери трьохкімнатні. Порівнюючи попередні готелі, в яких я проживала, дана категорія номеру і тут номери були найкращі. Тобто після реновації все новеньке, ванна кімната, ліжко, повністю все після реновації. В номері є телевізор, міні-бар, поповнення софт-напоїв та пива щодня. Безкоштовно в даному готелі є хамам, сауна, кінотеатр, більярд, боулінг, тобто це все безкоштовно на території готелю Fame Residence Lara. В даному готелі є вечірній буфет. З одинадцятої вечора до шостої ранку ви можете смачно поснідати, повечеряти, <laughs> як для кого зручно. Після мі-, після дискотеки нічної можете прийти. Ми зранку відлітали, і для нас було досить комфортно поснідати перед польотом, тому о четвертій годині в нас був сніданок. На рахунок сніданку досить багато.
Яйця, омлети, булочки, ну тобто овочі різні. Тобто можна знайти для себе щось перекусити. Це не тільки кава і там якась булочка. Тобто перекуси такі повноцінні. І можна було взяти з собою також. Ну, тобто це е, не завжди зустрічається в готелі. Ну, максимум це може бути там до часу ночі, а тут в цьому готелі оцей нічний буфет досить класно. Готель, де в основному відпочивають європейці. Росіян майже не було. Тобто, можливо, там і були, але їх майже вони... Тобто територія, багато басейнів, різних активних програм, шоу. Ти не відчуваєш тих людей, тобто по території якось все досить комфортно і компактно. І Bingo Tours рекомендує Fame Residence Lara для відпочинку, можливо, навіть для пар, не з дітьми. Тобто він такий релакс, відпочинок з ідеальним пологим заходом в море, тобто пляж Лари найкращий для відпочинку в Анталії, тому однозначно даний готель рекомендуємо розглянути. На рахунок ціни. Цінова політика даного готелю, ну, висока. Вартість на двох осіб орієнтовно на початок сезону стартувала від двох тисяч євро. Fame Residence Lara вартує даних грошей. Отож, ми розповіли вам про чотири готелі в Туреччині, які знаходяться в різних регіонах. Бінго підбере для вас найкращий відпочинок під ваш запит і найкращий варіант саме для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки або антилайки. Нам важлива ваша думка і ваш зворотній зв'язок.